Далі їду на загрузку. Ще мені лишилось якісь сім кілометрів. Заїхав в якесь містечко. Температура за бортом, блін, тридцять два градуси. Контюк, слава Богу, спасає, але з трудом.
Za dwieście metrów w prawo. Za pięćdziesiąt metrów w prawo.
Блін, ну це світлофор, блін, таке маленьке місто, світлофор так довго думає. Такі дітки маленькі. А, вони з мамою, я думаю, що вони самі, маму не видно. Дітки маленькі на ровері стоять на світлофор, чекають. В шльомах. Розумію, чому там, чому воно тупорила та навігація повела мене через місто. Якщо сім кілометрів, то явно я ще з міста виїду. Що можна було то місто об'їхати. І, і тако завжди. Візьми, обводи, обведи мене якоюсь тою, якось поляки обведу обводом тим, чи об, об'їзною. Ні, воно, блін, візьме мене, заведе в місто, їдь через ціле місто. Дебілізм. Там тільки що так прикольно, стоїть машина. Від неї, може, ну за один сантиметр вже стоїть драбина, і чувак поліз на кришу. Не знаю, може, то його машина, і він так з розчотом, що як буде падати, щоб не на машину, чи що, не знаю. Ну, швидше всього, що так, іншого варіанту там нема. Ну і так, як я й казав, вже виїжджаємо з міста.
Za dwieście metrów na rondzie prosto pierwszy wyjazd.
Та нахрена було вести через ціле місто. Вже не можна було якоюсь обводною дорогою.
Za pięćdziesiąt metrów na rondzie prosto pierwszy wyjazd.
О.
Блін, опять буду їхати в ту турецьку Францію, як вона мене замахала. Ще по дорозі треба заїхати в якийсь магазин, бо я вже з поза минулого рейса вожу ті баночки там від цих редбулів, коротше, там від водички.
Trzy kilometry pięćset metrów prosto.
Ну, вони, як я вам казав, двадцять п'ять центів кожен, і в мене десь на два євро є. Ну і два євро я собі візьму ще там, блін, два редбула або дешевших енергетиків навіть чотири візьму за ті бабки. От. Як би там не було, все рівно нахрена то викидати, якщо порахувати, скільки з часом виходить. Тим більше, що тут не треба так, як в нас ходити просити, щоб прийняли. Просто заходиш в магазин, віконечко, понакидав, понакидав, нажав кнопку, що все, і тобі виліз чек. З тим чеком йдеш в магазин, і вони тобі вже відраховують. Без жодних проблем. Ну я раз лоханувся, на, на два з половиною рубля на, наміняв. І, коротше, але в тому магазині забув то показати, думав, що дам в другому магазині, а то, оказується, тільки там, де ви поміняли, тільки в тому магазині воно і дійсне. В іншому воно вже не буде дійсне. І то не мається на увазі, що там ви поміняли в Лідлі і в всіх Лідлах. Тільки конкретно під тим адресом, конкретно той самий магазин. Інший Лідл, все, він вже не прийме. Я пішов в іншому Лідлі, був потім, думав, що він прийме, а вона каже, ні, ні, по тому адресу тільки. Думаю, от ти шмара. Так що така фігня. Я колись того не знав, то викидав ті всі банки, а мені один поляк каже, що ти дурний, каже, ти си порахуй, скільки то денег. Потім мені шеф був такий добрий в машині, прибрав, блін, повикидав всі банки. Тепер маю, типу, там щось там везу на два євро десь. Може на півтора, але най буде все рівно. То зараз загружуся та й заїду. Ще вон три і сім кілометра. Ну, погода жопа, я вам кажу, то, блін. Коли зараз десь був на морі, на, на морі, напевно, би шторм був, або дощ, блін, якесь таке все є западло. Хоча, чесно кажучи, от кінець того рейсу, там, що ми віддихали з цими чуваками, як ви бачили, то погода була нормальна. Жара. Тільки неділю був трохи шторм після обіда. А зранку теж було класно. От. До речі, в Німеччині, коротше, з європейських, не в всіх європейських країнах обов'язково включене світлом їздити. В Німеччині, в Італії, в Франції, по-моєму, і навіть в Іспанії нафіг не треба. В Польщі обов'язково, в Словаччині обов'язково. Ну, в Венгрії не пам'ятаю, напевно, що теж. От. А в Німеччині в тих країнах не обов'язково. Тут багато хто їздить без світла. Хоча, по суті, то закон так якби міжнародний, європейський, що типу всі мають їздити з включеним світлом. І то ближнім, не габарит. Але чомусь тут то не дотримується. В Польщі тебе зразу всі твої моргають, зразу поліцаї тебе зупинять, штраф ліплять, якщо ти без світла. А тут ні, тут багато хто їздить без світла, в Італії взагалі до хріна. І тут воно не обов'язково. Вот.
Така штука. Так мені це не хоче до тої Франції, ну але нічого тут не поробиш. Той має відмазку, бо він типа каже, що то типа із-за того, що я що я там забув той папір, то із-за того він мене туди тягне. Ну, але він мене зараз до Франції заведе, я чувствую, що я буду цілий місяць сидіти. А, до речі, дзвонив до мене шеф, так як я і казав, з минулого рейсу прийшли мені два штрафи. З Франції, з того тунеля конченого прийшло сорок п'ять євро. І в Німеччині, хоча з Німеччини то й мало би не прийти, це взагалі дебілізм. Це я їхав сорок, там де дозволено тридцять по місті, що тут сюди дозволено п'ятдесят, а там от було тридцять і прийшло мені тридцять євро, коротше. Ну це піндець, блін. Як мінімум за дофіга. З Франції це взагалі, блін, прийшло, там теж, там я фігню перевищив. Там було сімдесят, я їхав, ну, може сімдесят п'ять. І прийшло, блін, цей. Це вони чітко стали. І прийшло мені, кажу, от там сорок, там тридцять п'ять, сімдесят, коротше, сімдесят п'ять євро маю вже калину. Тепер помножте то на чотири. Не пам'ятаю, скільки там точно, але це вже більше як триста злотих, це чуть не сто доларів. Ну, але ніц тут не зробиш. То вже пропало. Цей раз вже буду їхати акуратно. Якось колись всі там кажуть тобі, що там штрафи, то-то, то-то. Якось про то взагалі не думаєш, так тобі всратися, поки сам не получиш штраф. Получиш штраф, тоді починаєш задумуватися, що от і то, і то, що так багато. Щось ніхто не хоче вчитися на чужих помилках. Всі ніби слухають, але пропускають поміж вуха. І так само я. Поки на власній шкі- шкірі того не відчуєш, тоді вже починаєш чихатися, коли вже пізно. Другий штраф то через того Мартіна дебіла. Він мені скоро, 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 скоро. А через його скоро. Що, він йому скажи, не скажи, він все одно платити не буде, бо то він має всратися. Зато як якийсь штраф там на нього прийшов той, що ми запізно приїхали з його вини, то я мушу теж туди частину давати гроші.
От, але він вже дотрендівся, що він мені...
Za sto pięćdziesiąt metrów w lewo.
Це, що я в Австрії, я допомагав Австрії розгружати тим пацанам. І він сказав, що він мені докине двадцять євро за то. То я шефові то сказав, і ще я йому нагадав, що там ще скоріше був такий той в мене Пьотрик, такий експедитор, і той теж мені там обіцяв, що він мені двадцять євро докине.
W lewo.
Там раз була така штука, що я все розгружав. І я то шефові теж нагадав. Шеф каже, що то типа входить в то, що він ще винен нам сто двадцять євро. Той Пьотрик цілий. Чи він їх віддасть, чи не віддасть, каже, не знати. Але думаю, що каже, що не віддасть, бо ми вже з тою фірмою не працюємо експедиційною. Це якраз те, що я вам говорив. От мене ви розпитуєте про експедицію, про експедицію. По-перше, я навіть і не знаю тих своїх експедиційної фірми. І навіть вам рекомендувати би їх навіть якби знав, би не рекомендував і навіть би не казав. Тому що це такий бред, що просто я не знаю, може то всі такі кончені ті фірми, ну але явно, що з такою фірмою нема що мати спільного. спільного. З такою фірмою ви ніхрена не заробите, ще й пропадете безвісті. Ніхто навіть проти вас чути вже не буде. Це просто жопа з тими фірмами. Це я вам говорю. Я стояв там в Італії, той мій шукав, я стояв від четверга, типу приїжджали всі вечором в п'ятницю, і вони в понеділок зранку всі поїхали, я останній ж поїхав після обіду.
Za dwieście metrów na rondzie prosto drugi wyjazd.
І це він вже змінив фірму, той експедитор, і вже в нього там ніби щось направило, щось стало ліпше, як він каже.
Za pięćdziesiąt metrów na rondzie prosto drugi wyjazd.
Але хрен з того, все рівно, все рівно одно й те саме, все рівно, якби, по суті, от до роботи немає, він мені от піхає, коли таке от що попало. Потім буде таке, що буду мати знов постій, наприклад. Ну, і мені таке не подобається, бо, наприклад, з тим же Конрадом, там той останній мене був перед цим, такий експедитор, мені з ним було нормально. Хоч я за місяць зробив небагато, там ті десять тисяч, да, немного. Але факт в тому, що за то, за ті десять тисяч я взагалі був не змучений, ви розумієте? Він подзвонив, запитав, ти вже відпочив, там їдем? Їдем. Добре, я маю то-то, то-то. І я цілий час мав, типу, загрузки, я цілий час спокійно їздив, я ніколи не їздив там до ранку. Я за місяць зробив тих самих десять тисяч, що з тим Мартіном, тільки тим Мартіном я, то, блін, тиждень я літав як сраний віник, а потім цілий тиждень практично я стояв.
jeden kilometr dwieście metrów.
Ну, то я би махав такий, розумієте, я ліпше би собі потрошки їздив, але цілий час.
pięć minut do celu.
І так само кожен день би собі потроху віддихав. Бо, по-перше, акумулятори сідають, тоді ще зима була. І цілий час якась херня така, от, розумієте. Так що експедицію треба добре шукати, а саме ліпше шукати в інтернеті інформацію, вчитися. І там, не знаю, сина, доньку, жінку, когось вчити, щоб хтось то робив свій, щоб мати свою експедицію. І це. І ні від кого не залежати, і просто добре посидіти, пошукати. Потім, якщо там цей, то вже можна навіть посадити так, щоб ще когось знайти собі, ну, ще водіїв, або там другу машину купити. Ну, не маєте можливості другу машину купити, то просто е, так, щоб от та же жінка чи там донька, от кого посадити, наприклад, за той комп'ютер, просто в інтернеті подати об'яву, що от ви маєте експедицію свою, щоб вони просто вам цей, щоб до вас ще хтось підписався, щоб ви шукали ще для когось роботу, і тоді і вам буде ліпше.
Za sto metrów na rondzie w prawo pierwszy wyjazd.
І це, і, ну, і зразу автоматично робота буде в тої людини своєї.
Za pięćdziesiąt metrów na rondzie w prawo. Pierwszy wyjazd.
Тим більше, що то все можна робити практично навіть з України. По скайпу чи там по вайберу. Ну, ліпше, звісно, з Польщі, бо з Польщі будете мати безлімітний зв'язок.
Za sto pięćdziesiąt metrów w prawo.
Водафон же ж всрався, так як я вже вам розказував. Так що на нього надій ніяких.
Za pięćdziesiąt metrów w prawo.
Вот, я вже десь на загрузку доїжджаю, не пам'ятаю навіть, як там моя фірма має називатися. Ну, а адрес я ніби ввів правильно. Ніяк не можу собі тої камери купити. Вічно то вон штраф, то, бля, ще якась херня, вічно щось, щось, блін, мусив всратися, щоб все якийсь новий калим і, і, і все є на що бабки стратити. І така от, коротше, херня, блін. Не пам'ятаю, блін, як фірма називається.
sto pięćdziesiąt metrów do celu.
Хочу вам і показати, як та фірма буде виглядати, як я буду заїжджати, а як назло, воно мені, блін, он, напевно, там, де стоїть той мерз, загружається, напевно, що десь там і я буду.
Jesteś u celu.
Фіг його знає, чи ця, чи та. Зараз будемо питати, дивитися. Так, ну мушу, блін, виключати, дивитися в цей, бо, бо не знаю. Добре. Поїхали.